На Сокальщині села йдуть під землю. З сімдесятого року просідання і деформація поверхні інтенсивно прогресує там, де під землею працюють шахти. У деяких випадках земля попросідала до п'яти метрів.
Шахти працюють і весь час вони перегинають території. Те е, затоплення міняється. То були в одних територіях, вибрали там, воно просіло і затоплення почали з других. Але проблема постійно існує.
У Межиріччі ґрунтові води разом із річкою Рата також роблять погоду. Селищний голова каже, земля щороку просідає і зупинити цей процес неможливо. Хіба що укріплювати береги, підсипати дамби та викачувати воду, а на це немає грошей. За прогнозами обласних надзвичайників, для вирішення цих проблем потрібно понад триста мільйонів гривень та десять років часу.
Офіційна наука підтверджує, що в деяких місцях від пів метра до чотирьох з половиною метрів. Фактично скрізь, де є вуглевидобувні підприємства, є проблеми на сході України, в Донецькій області, в Луганській, аналогічні. І скрізь, де виникають проблеми, необхідно їх вирішувати.
Це один із шляхів вирішення – тимчасова водовідкачувальна станція. Працює вона у селі Бендюга. Що ще придумати, має вирішити міжурядова комісія, яка вже другий день працює на Львівщині.